Казав це тобі і зараз стверджую, Зеленський не може стати президентом в нинішній ситуації. І чим далі вона розвивається, тим менше шансів у нього залишається. Відтак, на Банковій говномети включили, вся бригада старається продемонструвати вождю відданість, але вже всі пакують чемодани. В тому числі наводять е, мости із зовнішнім світом, куди збираються тікати, і на всякий випадок із нинішньою і майбутньою, ну, нинішньою опозицією і майбутньої влади. Раптом стали всі поздоровляти там опозиціонерів там, з днем народження. Раптом почали казати, що Петро Олексійович, ви знаєте, ну, ну це неможливо, ми ледве терпимо, ви праві, взагалі ви мій кумір, щось зробіть, но я мушу, от мене давлять. Це вся історія.
Огидою.
Я, я також це все проходив, це все, господи, вже сто разів було.
<laughs>
Тобто все відбувається. Я прямо скажу, що коли Єрмак отримав таких два величезних відкоша в Штатах і в Лондоні, де на ставці Верховного Головнокомандуюча аж три години розбирали, хто випустив Порошенка за кордон, зняли одного там керівника прикордонного підрозділу і неповний службовий хід службі зовнішньої розвідки.
Пенделя. <laughs> Пенделя.
Але цікаве не це. Цікаве те, що три учасника цієї ставки тут же віддзвонилися Порошенку і сказали, що ми категорично проти, ну ви ж розумієте, ми мусили підняти руку. Але ви знаєте, ну це вже переходить всі рамки. Це означає, що оточення все розуміє. Насправді розуміє воно дуже просту річ. Цар чи король голий. Він голий.